Здоровенькі були! З вами Діаспора, перший українськомовний блог про життя в Сполучених Штатах на Ютубі. А їду на роботу, відповім на одне з ваших питань. А Антоній Іллінюк запитує: привіт, можеш розповісти про податки, податкові декларації і так далі? Це стосується кожного чи тільки тих, хто має свій власний бізнес? Ну, почну зразу з того, що скажу, що і податки, і податкові декларації стосуються кожного. Не тільки тих, хто має бізнес, а всіх. Всіх, хто заробляє гроші. А податкова система в Америці дуже складна і так просто розказати про неї в мене не вийде, бо я не знаю всіх нюансів. Ну, але я а, зараз відповім на деякі, а, розкажу деякі основи, щоб у вас хоча б було уявлення. А, податки платять всі, податки діляться на декілька різних видів. Це федеральний податок, податок штату. А в даному випадку я говорю саме про податок на дохід, тобто на зарплату. Федеральний податок штату, медичний і е, соціальне страхування. А медичне і соціальне страхування, воно, цей податок він стандартний, тобто ставка процентна однакова для всіх людей, незалежно від їх доходів. А податок штату залежить від штату. В деяких штатах ставка стандартна, в деяких вона також коливається в залежності від доходів. Чим більше доходи, тим більший податок платиться. У деяких штатах взагалі немає податку штату, тобто такі штати, як Флорида, Техас, а в таких штатах на дохід людей податок саме штат не накладає. І федеральний податок – це самий великий податок, самий великий відсоток платиться по федеральному податку, хоча якщо люди бідні і дохід дуже низький, то відсоток, можливо, буде навіть менше, ніж соціаль... відсоток податку соціального страхування і медичного. От. А, а федеральний податок платиться за прогресивною шкалою. Чим вище а, дохід, тим більше платиться податок. Також, взагалі, оцей відсоток, він залежить від дуже багатьох факторів, не тільки від, від саме доходу. Ще є інші фактори. А ці такі маленькі фактори, вони, можна так сказати, називаються deductibles. Тобто податок платиться не взагалі а із загальної суми прибутку людини, а суми, яка лишається, коли від загальної суми прибутку віднімуть оці deductibles. А, наприклад, а, от сам, самі більші deductibles залежать від того, скільки чоловік живе в сім'ї.
Наприклад, якщо є два други, один з них не одружений, а інший одружений і в нього є дитина, і вони працюють на одній й тій же роботі, заробляють точно одинакову зарплату, наприклад, п'ятдесят тисяч, то перший, який не одружений, а, від цих п'ятдесяти тисяч, тому що податок накладається не на п'ятдесят тисяч, а на п'ятдесят тисяч мінус deductibles. І, допустимо, в нього deductibles, а, ну, здається, приблизно одинадцять тисяч, якщо ти не одружений. Тобто від п'ятдесяти тисяч віднімається одинадцять і платиться податок тільки на тридцять дев'ять тисяч. У того, що одружений, у нього відніметься оці одинадцять плюс а, двоє ще людей, які в нього, можна сказати, висять на шиї. Дружина не працює і дитина. Там буде вже десь двадцять тисяч deductibles. Тому він заплатить, він з зарплатою в п'ятдесят тисяч буде платити податок лише на тридцять тисяч. От, але е, кількість людей в сім'ї — це не, не єдиний фактор, який впливає на е, податок, це не єдині deductibles, які є. Їх взагалі дуже багато, я, їм, я всі їх не знаю. Ну, але серед, е, серед цих факторів є, е, наприклад, які я знаю, які я використовував. А навчання, якщо платиться кошти на навчання, це, можливо, не всі гроші за навчання, а деяка частина з них ідуть як deductibles. А переїзд. Я переїжджав а, в Даллас по роботі, тобто мій переїзд був зв'язаний з роботою. Всі затрати, які я а, витратив на переїзд, теж а, записалися як deductibles. Але а, тут не завжди можна так а, використати, то якщо відстань між попередньою і наступною роботами не така вже й велика, і дистанція між вашим домом і новою роботою теж десь в якісь там рамки входить чи не входить, то тоді а, це не можна буде використати як, як deductibles. А, що ще серед таких великих сум? А, деколи медичні витрати сюди можна записати. Можна сюди записати. Що там ще? Ну, коли, коли свій бізнес, там ще дуже багато інших deductibles додається. Так от, а коли ви влаштовуєтесь на роботу, ви заповняєте спеціальну форму, в якій вказуєте тільки деякі з цих deductibles. Там вказується лише, а, скільки, яка у вас сім'я, скільки у вас дітей, тобто скільки людей залежить від вашого доходу. Але інші deductibles ви сюди не можете вписати при влаштуванні на роботу, тому що ви їх ще просто не знаєте. Тому з вас на протязі року знімають якийсь один податок відповідно до цієї форми, яку ви заповнили. А потім а, в кінці року, вірніше на початку наступного року, кожен роботодавець присилає вам спеціальну форму дабл ю два, в якій вказано, скільки ви заробили за рік податку, поки працювали на нього, а, скільки ви сплатили. От, і а, Уже використовуючи ці форми, а також різні документи, які можуть підтвердити всі інші ваші deductibles, кожен американець заповняє, а, з, з, по-моєму, з першого лютого до п'ятнадцятого квітня, а, такий є період часу, коли це потрібно зробити, заповняє податкову таку декларацію. Хтось це робить самостійно, а використовуючи різний софтвер, який допомагає в цьому, так як я роблю. Є люди, які використовують послуги спеціальних людей, які займаються податками. От. І тому а, це робиться для того, щоб підрахувати всі deductibles. Ситуація в сім'ї м- може змінитися там, або, або розвестися, і податки тепер уже після розводу чоловік має платити більші. Або народиться дитина, а ще один, а, плюс один, плюс одна залежна людина від доходу. А deductible збільшиться, податки, відповідно, повинні будуть тут зменшитись. І для того в кінці року з- а, заповняється така податкова декларація, щоб перерахувати податки. Ну і відповідно, в яку сторону у вас податки змінилися, а, вам держава або верне якусь частину сплачених податків, якщо ви сплатили більше, чим потрібно, або ж попросить вас доплатити. О, тому що, ну, система настільки складна, що, що оце от необхідно от таким а, ділом займатися кожному американцю в кінці року. Ну і багато, багато людей все ж таки отримують а, так, так називаємий тут tax refund, тобто якусь частину податків людям вертають. Це може бути там сто доларів, двісті, триста, п'ятсот, тисяча. А для декого там декілька тисяч навіть може бути. От. Ну, на цьому все. Це так коротко основне про податки. Надіюсь, що хоч якусь а, інформацію корисну нову я вам дав. А на цьому все. Дякую за перегляд. А, підписуйтесь на наш канал, дивіться ще відео. Розповідайте про канал друзям. З вами був Діма. Слава Україні!